Ми, українці, нація незламна, миролюбна, толерантна. В обіймах єдності народжується мир і щастя. Тож флешмоб патріотизму розпочинаю, обіймаю і перемогу закликаю.
Сьогодні, у Міжнародний день обіймів, ми щиро обіймаємо кожного героя, хто дає можливість вчитися, працювати, відвідувати садочки та школи, випікати хліб.
Обійміть за мене Україну, неба синь, ліси, гаї, поля. Обійміть за мене Україну, найрідніша – це моя земля.
Обійміть за мене Україну, прапор наш до себе пригорніть. Обійміть за мене Україну, Отче наш в цю мить прошепотіть.
Обійміть за мене Україну і за сотні біженців людей, які мусили полинуть на чужину, від війни рятуючи дітей.
Україна в надійних обіймах Господа та захисників і захисниць. Ці обійми такі теплі, добрі, мужні, по-батьківськи міцні та по-материнськи рідні. Невидимими синьо-жовтими ниточками зв'язані на вузлики палкі серця патріотів. Хто як не ми, хто як не ми, б'ються вони воєдино.
Ми всі в обіймах Бога й З С У, ми за своє стоятимемо до останку, щоб землю вберегти свою, зійшло щоб сонце переможне на світанку.
Ми всі в обіймах Бога й З С У. За нас герої тисячі життів поклали, щоб не гасили синьо-жовту ми зорю, щоб минуле славне пам'ятали.
Ми всі в обіймах Бога й З С У, ми їх на відстані міць відчуваєм. Там чи дідусь, брат чи татусь, усіх їх перемогою вдома чекає. Ми всі в обіймах Бога й З С У, у лагідних сестриці чи матусі, що бережуть мій сон, школу мою. Повернуться, до них я пригорнуся. Ми всі в обіймах Бога й З С У, від них залежить, бути Україні чи не бути. Скажіть щодня їм: я тебе люблю, щоб вашу ласку і любов могли відчути.
Ми всі в обіймах Бога й З С У. Наше дитинство бережуть герої і нашу землю, вічну й святу, що народила нас із тобою.
Ми всі в обіймах Бога й З С У. Наше завдання – їм допомагати, навчатися, мати в житті мету, а головне – їх поважати й шанувати.
Ми всі в обіймах Богу й З С У, бо ми нащадки славного козацтва, ми вільні люди, землю маємо свою і не віддамо її ніколи і ні за що.
Ми всі в обіймах Бога й З С У. Нам до свободи праведна дорога. Я патріот, я у майбутнє внесу. У світ три слова: Україна, мир і перемога.
Нас батьки навчили мати цілі, досягати їх, мріяти, бажати, обіймати і любити всіх, сіяти добро в серцях, ближнім дарувати свій сміх. Старших шанувати, дітей не ображати, сміття не розкидати, життя не марнувати, своє оберігати, а чужого не чіпати, бо гріх. О-о-о. Синє небо, жовте поле, і сонце сяє нам з висоти. Невже це так багато? Любити, обіймати. Синє небо, жовте поле, я хочу миру на цій землі. Невже це так багато? Любити, обіймати.